Я учениця третього А класу Е, е, Мукачівської ЗОШ номер два імені Тараса Григоровича Шевченка. Бряник Олександрин підтримую флешмобом власних віршів про Україну. Е, Моя рідна батьківщина, мо- це моя домівка, М, це дорога до бабусі, мої друзі, моя школа. І- І весною під вікном калина квітуча. Влітку відпочинок у нашому Криму, а восени збір жита під блакитним небом. Взимку ігри в сніжки, ковзанка, колядки і, звичайно ж, вишиванка, і різнобарвний віночок. Те, що мамин рушничок на щасливу долю.